Інтернет заполонили фото гортензії, яка виходить з зими не так, як подобається їм, її господарям. Ну, тобто, ось з таким от листячком світлим, можливо, не дуже гарно профарбованим. Е, ще іноді це може бути якась проблема з е, облямівкою самого листячка, воно або, а вона або підсохла, або е, як, як стягнута, тобто воно вивернуто, це листячко. Паніка неймовірна, всі питають, що робити. Ну і, звісно ж, поради сипляться, як має бути, і підливати, і підсипати. Все рекомендують. Але я рекомендую заспокоїтись, вдох-видих. Це, в принципі, нормально. Крупнолистова гортензія, гібридна гортензія. Завжди, якщо навесні є такі перепади температури, вона дуже часто виходить з зими саме ось так, з світлим ослабленим листям. Ви повинні зрозуміти,